На каналі 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. У Запоріжжі через російський обстріл загинула ціла родина. У лікарні померла тяжко поранена 38-річна жінка. За її життя понад 10 годин боролися лікарі, але марно. Ще двоє загиблих – її 41-річний чоловік та донька. За уточненими даними, їй було 17. Під час ворожого удару вони всі були в одному будинку. Окупанти пізно ввечері атакували місто 12 дронами. За останніми даними постраждали 13 людей, серед них немовля. На місці вже завершено пошуково-рятувальні роботи, руйнування у кількох районах міста, пошкоджено ресторан, дитячий садочок, багатоповерхівки та приватний сектор. Одна людина загинула і ще 14 травмовані на Херсонщині. Окупанти скинули вибухівку на трьох людей у Томиній Балці та Антонівці. У Білозерці від атаки безпілотника постраждали водій та пасажирка авто. За добу під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 37 сіл та Херсон. Там пошкоджені багатоповерхівка та 7 приватних будинків. Під вогнем була і Дніпропетровщина. У Межівському районі поранило 14-річного хлопця. У Нікопольському районі ушкодження зазнав чоловік. Його накрили з артилерії і намагалися добити дронами. Дві людини загинули і ще семеро поранені на Донеччині. У Костянтинівці FPV-дрон влетів у автівку, вбило чоловіка. Згодом на місто скинули 3 авіабомби. Не вбереглася літня жінка і ще двоє людей поранені. Вибухами пошкодили 4 десятки будинків. Зі смерчів вдарили 5 ракетами по житловій забудові Лимана. Є постраждалі серед містян. І ще одну людину поранено у Покровську і двох у Мирнограді. На Сумщині дісталося Краснопіллю. У центр селища росіяни скинули 3 каби. Двоє людей загинули, ще двоє зазнали поранень. Зруйнований будинок культури, пошкоджені будинки. І повертаємось до Запоріжжя, по якому напередодні ввечері росіяни завдали масованого удару шахедами. 12 безпілотників скерували на звичайні приватні оселі та багатоповерхівки. Поранили 12 людей, серед них 9-місячний малюк, в нього контузія. В одному із будинків загинула ціла родина, мама, тато та їхня неповнолітня донька. У місті значні руйнування і досі на місцях влучань працюють комунальники. Тож зараз з нами наживо заступник начальника головного управління ДСНС України у Запорізькій області Олексій Пуга. І спробуємо з'ясувати все, що відомо про наслідки ворожої атаки. Тож вітаю, бачимо з офіційних джерел, що укотре ціллю росіян стали цивільні об'єкти, звичайні домівки та, зокрема, дитячий садок, який розтрощили. Наскільки масштабні руйнування у місті після цієї атаки? Вам слово.
Вітаю вас, доброго дня. 21 березня у період часу з 21:04 до 21:30 ворог атакував безпілотними літальними апаратами обласний центр. Станом на 10:00 22 березня в результаті ворожої атаки, за уточненою інформацією, загинуло 41-річний батько з 17-річною донькою. Медики боролися за життя 38-річної жінки, але, на жаль, врятувати її не вдалося. Ще 12 людей постраждали, з них одна дитина. Лікарі надають їм всю необхідну допомогу. 5 постраждалих внаслідок ворожої атаки на Запоріжжя наразі залишаються в лікарнях обласного центру. Дві жінки та два чоловіки з травмами середньої тяжкості, також немовля з контузією, стан якого також оцінюється як середньої тяжкості. Внаслідок влучань по житлових забудовах зайнялися пожежі та сталося руйнування будинків. Крім цього, вибуховою хвилею пошкоджені житлові забудови, громадські будівлі та транспортні засоби. За однією адресою сталася руйнація одного житлового будинку, ще два частково зруйновані. Рятувальники евакуювали з осередку небезпеки до карети швидкої допомоги 17-річну дівчину для проведення реанімаційних заходів. На жаль, вона померла від травм несумісних з життям. Одночасно з-під уламків врятували чоловіка, якому надзвичайники звільнили дихальні шляхи та передали лікарям. Пізніше з-під завалів деблокували тіло людини без ознак життя. Пошуково-рятувальні роботи наразі завершені. За декількома іншими адресами рятувальники ліквідували загоряння господарчої споруди, двох дачних будинків, будівлі садочку та квартири у багатоповерховому будинку. На місцях події працювали усі екстрені служби. Зокрема, психологами ДСНС надано допомогу 22 громадянам. На ліквідацію наслідків від головного управління ДСНС залучалися 72 рятувальники та 18 одиниць техніки.
Пане Олексію, є також інформація, що цього разу по місту росіяни запустили безпілотники із термобаричними зарядами. Наскільки великі ураження вони здатні спричинити? Чи підтверджуєте цю інформацію?
Дуже схоже на те, судячи з того, які були масштабні загоряння, можна зробити припущення, що саме такі були використані безпілотники проти мирного населення, і в результаті чого відбулося досить масштабні загорання, які рятувальники ліквідували якомога швидше.
Ну, ми знаємо, що від будинку, в якому росіяни убили цілу родину, залишилися самі лише руїни. Тож розкажіть, будь ласка, в чому була складність саме цієї пошукової операції?
Коли прибули на місце рятувальники, то від будинку майже нічого не залишилося. Наша задача основна була знайти та врятувати тих, хто вцілів. На щастя, вдалося врятувати одного чоловіка. Потім ще довго ми повинні були розбирати завали. Дана операція була досить складна, адже ми всі працювали в умовах можливого повторного ураження. І рятувальники намагалися якомога швидше виконати свою роботу та надати допомогу всім людям, які її потребували. Завдяки злагодженим діям служб міста та рятувальників вдалося цю операцію завершити в найкоротші сроки та надати необхідну допомогу тим людям, які її потребували.
Ну і скажіть, будь ласка, свіжу інформацію про стан поранених, чи є серед них важкі і де вони знаходяться?
Станом на зараз п'ятеро людей в лікарнях, серед них одна немовля. Їх стан оцінюється як середньої тяжкості.
Дякую вам за вашу роботу і за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Заступник начальника головного управління із реагування на надзвичайні ситуації ДСНС України у Запорізькій області Олексій Пуга був зараз з нами наживо із Запоріжжя. Загалом цієї ночі загарбники запустили по Україні 179 безпілотників. Вже традиційно злітали вони групами і одразу із кількох напрямків, а саме із тимчасово окупованого Криму, російських Міллерова та Приморсько-Ахтарська. Відбивали наші сили ППО цю навалу із повітря та землі. Більше половини БПЛА знищили, інші втратили локаційно. Унаслідок атаки, окрім Запоріжжя, зокрема, постраждали Харківщина, Сумщина та Київщина. У столиці уламок ворожого дрона поцілив у триповерховий будинок в Подільському районі. Там сталося загоряння. На місце події відразу приїхали рятувальники. Вони евакуювали 4 людей, а полум'я загасили. На щастя, минулося без потерпілих. Горішній поверх житла вигорів, пошкоджені також вікна та стеля. Загалом повітряна тривога в столиці лунала близько 3,5 годин. На підступах до Києва та у небі над столицею зафіксували цілий рій російських безпілотників. Їх окупанти запустили аж 52 штуки. 36 наші сили ППО знищили, решта були локаційно втрачені або полетіли далі, повідомляють у Київській міській військовій адміністрації. Ну і нині на місці прильоту уламків перебуває кореспондент ТСН Олександр Романюк. Він зараз з нами наживо. І можемо з'ясувати подробиці. Вітаю, Сашко. Розкажи, що відомо на зараз, що ти бачиш на місці падіння ворожого БПЛА, ну і як взагалі столиця пережила цей обстріл.
Вітаю, Соломія. Хочу сказати, що насправді це відбулося у кінці району, який в столиці називають Воздвиженка, і насправді там якраз такого густого руху людей немає, тому сама будівля, якщо подивитися зі сторони, фактично навіть не надто помітно про те, що там відбулося. Лише кілька вибитих шибок і видно залишки такого диму, наче від вогню. Може видатися, що це була звичайна пожежа. Утім, якщо зайти з іншого боку споруди, то чітко видно, що уламки впали прямо у вікно житлової будівлі на верхній поверх і усе всередині абсолютно вигорівше. Також можу сказати, що ймовірно від вибуху дещо піднявся дах, тому що на наших очах латали і спеціальною плівкою забивали дірки для того, щоб не потрапляла усередину вода. Також на місці вже працюють прибиральники і служби, які будуть закривати вікна, тому що більшість вікон в будівлі також були винесені. Самі власники насправді не спілкувалися з журналістами, хоча знімальних груп було тут досить багато, зокрема і іноземці. Ну а місцеві нам так поза камерою сказали, що сам будинок будували досить довго, майже 2 роки, тому я розумію, що для людей це Дуже велике таке переживання, і я думаю, що втрата. Власне, якщо говорити про саме влучання в цьому районі, то це перший раз, коли тут падають залишки безпілотників, і це зайвий раз підкреслює, що в принципі в Києві немає безпечних місць, тому якщо чуєте якусь тривогу або попередження, то не нехтуйте ними, зважайте, стежте за інформацію про те, куди летить шахед, тому що наслідки часто можуть бути дуже-дуже неприємними, інколи і фатальними. З приводу цього району, то, знаєте, показовий такий момент – це Воздвиженка, історичний район у Києві. Колись тут жили кожум'яки, гончарі, пізніше він став таким, знаєте, оновленим, і його позиціонували як місце, де живуть аристократи. Тут багато кольорових будинків. А в народі його прозвали навіть таким собі, знаєте, столичним Голлівудом, тому що дуже багато фотосесій, дуже багато знімків тут роблять люди, якісь фільмують моменти для кіно, тому що дуже яскраві будівлі. Власне, от сьогодні ми на власні очі переконалися, що навіть атаки на цей район, вони людей не лякають, уже самі бачили на власні очі кілька фотосесій, та і люди, зрештою, тут ходять. Це зайвий раз доводить про те, що українці, знаєте, з одного боку бояться те, що відбуваються і вибухи, і шахеди, а з іншого боку призвичаїлися і намагаються жити своє життя, і намагаються підтримувати один одного і продовжувати, скажімо так, бути налаштованими на позитив. Студія.
Дякую, Сашко. Налаштований на позитив кореспондент ТСН Олександр Романюк. І, зокрема, він розповів про те, як незламні кияни переживають теж нічні обстріли росіянами. Інтенсивні бої точаться на Покровському напрямку. Там ворог здійснив 30 атак на наші укріплення. Але ЗСУ тримають позиції і відбивають штурми. Ліквідували 89 окупантів та поранили ще 77. Також було знищено ворожий пункт управління безпілотниками і значно пошкоджено реактивну систему «Град» росіян, гармати та автомобілі. За повідомленням стратегічного управління військ «Хортиця», на Харківщині вдало політали оператори дронів підрозділу «Фенікс». За кілька вильотів прикордонники знищили піхоту, озброєння та ворожу бронетехніку. На інших напрямках наші бійці продовжують зривати плани ворога щодо підготовки штурмів і виснажують бойовий потенціал окупантів. Відбито численні атаки на Харківському, Лиманському, Куп'янському та Торецькому напрямках. Триває операція і в Курській області. Росіяни завдавали авіаударів та намагалися штурмувати українські позиції. Наші захисники зупинили 23 атаки ворога. Одне боєзіткнення триває досі.
Зустрівся із військовими і подякував за захист. Президент України Володимир Зеленський відвідав Донеччину та оприлюднив відповідне відео. Спершу глава держави віддав шану усім полеглим у боях з окупантами. Далі побував у командному пункті тактичної групи «Покровськ» і поспілкувався, зокрема, з командирами лінії дронів. Саме вона об'єднала передові безпілотні підрозділи Збройних сил. А крім того, Зеленський заслухав низку доповідей про операції на Курщині, оборону Покровського та інших не менш гарячих напрямків. А щоб віддячити за службу, президент відзначив воїнів державними нагородами.
Вирішили зробити таку штуку. Зроблено.
Якщо буде мирна угода з Росією, то Україна має відмовитися від НАТО. Таку заяву зробив спеціальний представник президента США Стівен Віткофф. Він дав інтерв'ю одіозному ведучому Такеру Карлсону. За словами Віткоффа, українська сторона начебто погодилася із тим, що вступ до НАТО не є реалістичним сценарієм. Водночас спецпосланець Трампа зазначив, дискусія про інші безпекові гарантії для України, зокрема у форматі, подібному до п'ятої статті НАТО, все ще можлива.
We're evaluating everything, Matt, so it's a little bit early to comment.
Віткофф також прокоментував перемир'я. Заявив, що центральним фактором у врегулюванні війни між Росією та Україною є статус окупованих територій. Повторив тези кремлівської пропаганди про російськомовність і заявив, наче в окупованих регіонах проводилися референдуми про приєднання до країни-агресорки.
Right outcome, solution-based. We discussed it afterwards. We couldn't have imagined a better result after this session.
Та анонсував зустріч Трампа із Путіним у найближчі кілька місяців.
It was very, very solid.
Розкрив спецпосланець американського президента і з чим приїхав із Росії після переговорів.
I remember the hug the world when I felt all was lost.
Виявляється, Путін надіслав до Вашингтона портрет Трампа роботи відомого російського художника і розповів, наче молився за американського політика після того, як на Трампа скоїли замах.
I listened to Eric's story. I lost my son in 2011. And he didn't buy drugs on the dark net. He bought drugs.
Європа хоче змінити Сполучені Штати в НАТО. Про обговорення британських, французьких і німецьких чиновників, а також їхніх колег із Північної Європи, повідомляє Financial Times. Їхня кінцева мета – передача на 5-10 років фінансових витрат та військової присутності європейським столицям. Розроблений план хочуть показати Сполученим Штатам перед щорічним самітом лідерів НАТО, що відбудеться в червні в Гаазі. У такий спосіб вони намагаються уникнути хаосу в разі одностороннього виходу Сполучених Штатів із Альянсу. Журналісти «Голосу Америки» подають в суд на адміністрацію Дональда Трампа. Вони заявили, що закриття інформагенції, які фінансує уряд Сполучених Штатів, порушує право на свободу слова, гарантоване першою поправкою до Конституції. Більшість співробітників «Голосу Америки» відправили в так звану адміністративну відпустку 15 березня без права доступу до листування та виконання роботи. Раніше до суду на адміністрацію Трампа подала і Радіо Свобода, якій за розпорядженням призначеної президентом директорки лишилося працювати до кінця березня.
Збій у світовій авіації, який порівнюють із наслідками виверження вулкана. Один із найбільш завантажених аеропортів світу, лондонський Гітроу, відновив роботу після вимушеної перерви. Наразі летовище працює на повну потужність. Напередодні його роботу паралізувала пожежа на електричній підстанції, що обслуговує аеропорт. Загоряння лишило без електрики і тисячі користувачів. Чому сталася пожежа? Розслідування наразі триває. Втім, у поліції наголошують, що за попередніми даними інцидент не розглядають як підозрілий. Нині туристичні оператори та авіаційні служби посилено працюють, щоб допомогти пасажирам, які постраждали від збою. Готелі в районі летовища миттєво розкупили, а ціни на них підскочили щонайменше вп'ятеро, адже збій зачепив близько 300 тисяч пасажирів. За словами авіаційних експертів, востаннє європейські аеропорти зазнавали таких масштабних збоїв у 2010-му. Тоді близько 100 тисяч рейсів зупинила хмара вулканічного попелу від ісландського вулкана Ейяф'ятлайокутль. Весна набирає обертів. В Україну знову прийшло потепління. Сьогодні погода нас балуватиме сонцем. І хоча вночі подекуди ще буде невеличкий мінус, проте уже вдень термометри покажуть від 10 до 16 вище нуля. Опадів у суботу синоптики не прогнозують. Натомість в неділю на них чекають у західних, центральних та північно-східних областях. Проте температура буде по-весняному комфортна. А от на початку наступного тижня весна підмочить свою репутацію. У понеділок дощитиме на більшій частині України, подекуди ще й пролітатимуть сніжинки. Пелікани зустрічають весну у київському зоопарку. На дворі вже перемагає тепло, і тварини займають свої звичні оселі. І у ці хвилини у них триває обід. За цим приємним процесом спостерігає кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. І він зараз з нами якраз наживо, усміхнений із пеліканами. Тож розкажи, Дмитре, як почувають себе ці колоритні птахи після зими, ну і чим ласують сьогодні?
Соломія, ну безумовно, такому теплому весняному сонцю радіють і люди, і тварини, і вся природа, і безумовно пелікани, яких буквально цими днями випустили із зимових вольєрів у їхнє більш природне середовище, в таке рукотворне озеро на території Київського зоопарку. Їхній обід, ланч відбувся буквально півгодини тому. Про це більше розкаже моя гостя, зоотехнік Київського зоопарку Наталія Камінська. Наталія, я вас вітаю. Зараз глядачі побачать за цим прекрасним процесом, який насправді триває дуже коротко, за обідом пеліканів. А Наталя нам розкаже, скільки у вас пеліканів, чим вони сьогодні ласували і як вони пережили зиму.
Доброго дня всім. Пережили вони чудово, в них облаштоване чудове зимове приміщення, де підтримується стала температура. Також у них є штучно створена водойма, ну а харчуються вони відповідно до того раціону, який був розроблений нашими спеціалістами.
Що це конкретно?
Конкретно вони в природі їдять в основному річкову рибу, і ми відповідно до їхніх смаків, індивідуальних вподобань також їм даємо річкову рибу – коропа, карася, товстолоба, білого амура, чередуючи ці види.
Це все сире, сіль, перець використовується, ні?
Ні, сіль, перець їм не можна. Це сира риба, кожен пелікан отримує добова норма кожного пелікана – це 1,5 кілограми свіжої річкової риби. Іноді для різноманіття ми даємо їм морську рибу, але це в основному в зимовий період.
Непогано живуть так пелікани. Непогано так живуть пелікани. Так, річкова риба, я зрозумів. Тобто харчування в них одноразове, один раз на день, не на тиждень, звичайно, 1,5 кілограма. Скільки у вас пеліканів живе і які види?
У нас в зоопарку мешкають два види пеліканів – це рожеві пелікани, а також кучеряві пелікани. 16 у нас дорослих рожевих пеліканів і 4 кучерявих. І минулого року наша група поповнилася 3 молодими птахами рожевих пеліканів.
Не можу вас не запитати, все-таки всі ми живемо в час війни, як тваринки, пелікани саме прилаштувалися до вибухів, до повітряних тривог, чи вони ще реагують, чи не реагують, чи ви їх якось адаптували до цих умов?
Ну, спочатку, звісно, вони були трошечки налякані, коли чули віддалено вибухи, але поступово вони звикли і вже перестали реагувати, особливо коли вибухи десь здалеку. Ну так, звісно, вони трошечки притихають, трошечки менше між собою спілкуються, але вже можу сказати, що за цей час адаптувалися.
Наталю, ну я сподіваюся, що сьогодні, принаймні, тривог не буде. І я вже бачу на власні очі, що дуже багато відвідувачів Київського зоопарку, тож сьогодні прекрасна нагода прийти, помилуватися і трошки навіть підвищити свої знання із зоології, Соломія. Так що, можливо, і тебе побачимо тут.
Дякую за запрошення. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак був зараз з нами наживо із Київського зоопарку і, зокрема, розповів про обід пеліканів. Ну, а у нас в студії я вже бачу моїх колег, ведучих 1+1, Ната Островська, <laughs> Євген Плінський.
Добре харчуються пелікани, рибка у них там, толстолоб, інші види. Непогано. Добре, що дбають про птахів.
Ну і з гарним настроєм. Бачу, що вже зустрічають весну і пелікани, в тому числі, я так розумію, що ви теж чекали на потепління.
Всі чекають на потепління, да.
У нас такого обіду не було, тому настрій не такий гарний.
Але потепління чекають всі, тому добре, що воно вже нарешті, як кажуть синоптики, остаточно приходить до нас.
Про що далі розмовлятимете?
Запоріжжя буде на включенні, що відбувається там після обстрілів, ну і про підтримку українських пенсіонерів, про роботу для них, про проекти, які залучають людей поважного віку до роботи.
Солю, так виявилося, що в молодому віці, коли ти недосвідчений, коли лише закінчив університет, складно знайти роботу, і вже після 50 теж виходить проблема в Україні знайти роботу, але не під час війни, тому що війна – це час викликів, і як
Будемо про це.
І можливостей, напевно.
люди, які не складають руки і не думають про погане, вони шукають роботу і їм відкривають двері. Будемо говорити про це, тож залишайтеся з нами, зараз буде цікаво.